Отче наш,
Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
ти, хто єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
Автомайдан закликав вас визначитись з єдиним кандидатом у президенти і об'єднати зусилля усіх навколо нього. Ми досі не почули відповіді. Але зараз це вже не актуально. Тому що зрозуміло, що ніяких чесних виборів через рік не буде.
Ніколи їх не буде.
Вони просто призначать нам того ж самого зека на другий строк. Нам вже не потрібен єдиний кандидат в президенти. Але нам потрібен лідер. Лідер опору. Негайно. Тому що це А це громадський супротив. Повторюю, нам потрібен лідер супротиву. Майдан, чи ви згодні з тим? Поведе нас до перемоги. І поверне нам вкрадені права і свободу. Я хочу сказати наостаннє, що наші автомобілі з заправленими баками, сотні автомобілів стоять на Європейській площі. І ми чекаємо на відповідь. Дякую.
Маю велику честь зачитати звернення Народного віча до офіцерів, сержантів, рядових Міністерства внутрішніх справ та Збройних сил України. Народне віче звертається до офіцерів сержантського складу, рядових співробітників правоохоронних органів, а також до контрактників Збройних сил України з закликом у разі виконання силового сценарію надходження злочинних наказів про застосування зброї проти мирних громадян не дати використати себе владі для встановлення в Україні диктаторського режиму північно-корейського зразку. Нинішньої влади провокації, силові дії, ризик життю мирних громадян цілком прийнятна річ для довічного збереження при владі новоявленого східноєвропейського диктатора. Заради злочинної мети вони готові заплямувати ваші руки кров'ю, вашу честь піддати пожиттєвій ганьбі. Ми звертаємося також до військовослужбовців строкової служби внутрішніх військ, яких влада сьогодні активно використовує проти мирного протесту у столиці країни. Вам, молодим, жити у цій країні, яку ви, повернувшись після закінчення строкової служби до своїх родин, не впізнаєте і жахнетесь.
Ми оголошуємо ні чинними і ні законними те, що ухвалили регіонали шістнадцятого січня підняттям рук в парламенті. Так? Друге. Ми оголошуємо дострокові президентські вибори.
І ми проведемо з цього приводу голосування. Третє. Склад Ц В К повинен бути оновлений, щоб ці, ці вибори відбулись чесно та прозоро. Тому що влада хоче взагалі вибори не проводити, а таким же чином підняти руки разом, сказати все, ми все вибрали. Тому ми не повинні чекати. В понеділок ми фракції збираємось. Збираємось всі, впевнений в тому, що ми без цього будуть люди. Ні, таке враження, що вона нас не чує. Вже два місяці люди стоять на Майдані, і враження, що він нас не чує. Звертаюсь до правоохоронців, до військовослужбовців. Переходьте на бік людей. Захищайте народ, тому що ви дали присягу в першу чергу народу. І його ви повинні захищати. Сьогодні питання: переможе Янукович чи Україна? Переможе Янукович чи Україна? Україна переможе, тому що це Янукович зі своєю купкою людей зібрались приватизувати країну. Не вийде. І ми це доведемо. Нас більше стало, і ми стали за свої права. І тому ми зможемо перемогти. Ми будемо це доводити. Слава Україні!
Вони є нелегітимними. Вони ухвалені всупереч Конституції України, вони ухвалені всупереч законам України, вони ухвалені всупереч українського регламенту. На кожному кроці були порушення. Ці закони не обговорювалися в перше. Стаття третя. Людина, її життя, її здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Слухайте, права світу! Ганьба тій банді, а разом мусимо перемогти, бо разом ми! Разом! Разом! Разом!
Крім того, товариство, ця банда своїми діями поставила поза законом. Ця банда висловила, що влади законодавчої немає. Вона не слухає народ і виконавчу найвищу владу уряд не відправляє у дії. Для того, щоб легітимізувати цю майбутню нашу владу, народну владу, справжню владу, владу, яка буде жити одним диханням з людьми, владу, якої серце буде битися разом з серцями мільйонів українців. Ми розпочнемо процес її легітимізації шляхом збору підписів. Ану скажіть, беремо мільйони підписів в підтримку народної влади. Починаємо цей процес. Ми ту банду дотиснемо. Ми маємо її дотиснути.
Верховна Рада України після ганебного голосування, яке відбулось декілька днів тому, втратила свою легітимність. А тому ми повинні створити Народну Раду з числа опозиційних депутатів Верховної Ради України та місцевих рад. Народна Рада повинна представляти інтереси українського народу. Тому перше рішення – створення Народної Ради. Це підтримується. Друге. Народна Рада потрима, повинна отримати легітимність від українського народу. А саме тому ми розпочинаємо народне голосування про перше – недовіру і відставку Віктора Януковича. Друге – підтримку повноважень і підтвердження повноважень Народної Ради України. І третє – про формування нової Конституції України. Жодного разу в українській сучасній історії народ України не писав нашу Конституцію. Ми творці нашої держави. Ми оголошуємо про створення конституційних зборів. Український народ починає писати свою українську конституцію.
Перший етап до повернення до народовладдя. Віктор Янукович вкрав Конституцію у дві тисячі десятому році, коли його продажні судді наділили його повноваженнями, яких він не мав на момент обрання. Тому наше четверте завдання – повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Ні диктатору в країні! Ми, користуючись нашими законними повноваженнями, звертаємось до всіх органів місцевого самоврядування створити загони народної самооборони в кожному місті, в кожному селі, в кожному районі, боротися з злочинністю і корупцією, як дає нам це можливість зробити закон і українська Конституція. Після створення Народної Ради України повинен бути створений народний уряд, уряд народної довіри, який буде здатний привести країну до Європейського Союзу, який зупинить диктатуру Віктора про лідера. Тут є лідер, я вам скажу, хто це. Це український народ. І як тільки хтось перетворить наш мирний супротив, нашу справжню демократичну боротьбу, боротьбу за лідерство в цій країні, боротьбу за лідерство між політиками, я оголошую його провокатором. Наша єдність, наша спільна боротьба – от запорука нашого справжнього українського лідерства. Наші завдання сьогодні – продемонструвати єдність, продемонструвати рішучість і продемонструвати мудрість. Будь-хто, хто закликає до штурму адміністративних приміщень, також є провокатором. Зрозумійте, зайти в приміщення не означає отримати владу. Ми повинні з вами діяти як справжня європейська, потужна і мудра опозиція. Ми знаємо, що робити. Ми знаємо, як в країну привести нову демократичну владу. І ми знаємо основний рецепт, як це зробити. Ми разом, ми єдині, ніяких розкольників, ми діємо виключно мирним.
Статті тридцять дев'ятої Конституції України, що гарантує свободу мирних зібрань. У зв'язку з тим, ми, учасники Народного віча на Майдані Незалежності, вирішили, перше, не визнавати так звані закони, ухвалені шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, як юридично никчемні та такі, що порушують Конституцію України. Друге, утворити Народну Раду як об'єднання народних депутатів України, членів опозиційних фракцій та позафракційних народних депутатів, День Соборності України, щоб разом потужним маршем пройти центром міста Kyiv і показати, хто в Україні господар, а це ви, український народ! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Шановний український народе, ті руки, які ви піднімали, і тих мільйонів українців по всій Україні, це не та горстка, сто з чимось швиденько, які за пару секунд піднімали.
Всі ви знаєте, що таке Автомайдан. І всі ви знаєте, що ми робимо для своєї країни. Ми стоїмо рядом з вами. Одного лідера нам потрібно, одного, щоб вони визначили, а не всіх трьох. Хтось повинен взяти на себе відповідальність, вийти і сказати: я беру на себе відповідальність. От за тим ми і підемо. Хто погоджується, підніміть руку. Дякую. Оце мій народ. І ще хочу сказати, ми Автомайдан, ми нікого не підтримуємо, ми незалежні, хай вони визначаються. А ми через півгодини йдемо до Верховної Ради і будемо там стояти, поки всі ці депутати не приїдуть і не відмінять цей ганебний закон.
Вони хочуть нас розвести по різним кутам. Ми хочемо єдності. Ми хочемо нашої спільного майбутнього. Ми хочемо мирним протестом утвердити мирну європейську країну.
Я приводив вам десятки прикладів мирних протестів у світі, коли люди не місяцями, а роками боролися. Наші діди десятками років виборювали незалежну країну.
Туда-сюда?
А там що? На банку?